Дуже часто так буває, що люди є зацікавлені в тому, щоб якась інформація з'явилася, щоб підсвітити її.
Угу. А як, як перевірити, вибач, я буду трішки інколи перебивати, як перевірити, тому що джерела ж також можуть бути різними, особливо в політичній боротьбі.
Угу. Угу.
Це часто інструмент впливу і безпосередньо також джерела різні. Тобто, я, як, чи це вже кожен журналіст-розслідувач має, має свої джерела, які плюс-мінус перевірені там з часом, чи як можна характеризувати роботу от, з джерелами безпосередньо? І хто це, як правило?
Це зовсім різні люди. Це можуть бути абсолютно несподівані люди. Це можуть бути такі люди, з якими ти там руку не, не подав би, але людина приходить і приносить важливу інформацію.
Угу.
І ти от думаєш про те, що я беру всієї людини цю інформацію, і потім починається оце внутрішнє там, а чи добре я вчиняю, зважаєш на те, якщо її оприлюдниш, буде більше користі, чи, чи все-таки це щось токсичне.
Угу.
От, але в будь-якому випадку треба верифіковувати, тому що злив сам по собі це є не розслідування. Якщо інформація суспільно важлива, то не так і важливо, хто тобі її приніс. Головне показати це, для тому що приховувати іноді це більше зло, ніж переживати за те, що ця інформація прийшла, умовно кажучи, з не дуже добрих рук.